Які ваші враження після вчорашнього базару в овальному кабінеті? Іншим словом, це назвати неможливо. Я взагалі не очікувала, що на вищому дипломатичному рівні можуть відбуватися розмови в подібному тоні. З обох сторін. З обох сторін. В принципі, було очікувано. Ну, я, наприклад, очікувала, що щось піде не так, і це все підписане не буде одразу. Тому що я не думаю, що такі рішення політичні, вони так легко з першого разу можуть бути узгоджені. Зрозуміло, що Америка буде скидати відповідальність за допомогу нам на Європу. І я сподіваюся, Європа не покине Україну, їм, в принципі, це не вигідно. Але що це буде відбуватися в такому форматі, в такому тоні розмови, ну це просто треш. Я взагалі ніколи такого не бачила. Це щось неймовірне. Взагалі мені ситуація здається настільки неадекватною і настільки неприємною для нашої держави, що хоч так себе поводь, хоч інакше, воно якби погано і так, і сяк. Але я все ж таки думаю, що не варто панікувати. Подивимося, що буде далі. Які ваші думки?